Доброго дня, Agrokalina на зв'язочку. Сьогодні вже сонечко блиснуло і ми почали запускати нашу техніку, а саме шлейфову борону 5,6 метра 16-рядну. Що хотілося б донести в першу чергу до вас, що шлейфова борона від нашої компанії може працювати з будь-якими тракторами. І сьогодні ми це докажемо. Трактор 1025 працює з 5,6 метра 16-рядною. Дивимося, яка робота на самому полі. Хлопці, що потрібно знати для себе в першу чергу, для тих людей, хто вибирає на майбутнє собі шлейфові борони. Не сцепки, а борони. Що дуже важливо працювати з шлейфовою бороною на швидкості. Дивіться, я вам що покажу. Я не знаю, чи передасть це камера чи ні, але ви повинні побачити. По крайній мірі, це людському глазу дуже видно. Отут оця гоночка, покажи, Влад, ту сторону до трактора, де ходить. Оця гонка була на швидкості від 6 до 8 км за годину і працював він без передка. Тобто без, ну, понятно, я думаю, що всі, хто буде дивитись відео, це пойме. Тут видно саму роботу шлейфа, вона теж хороша, питань по ній немає, фракція грудки хороша, все чотенько. Но тепер перейдемо на ту, там, де він іде з більшою швидкістю, і вже ми включили передок, і буде видно. Так, дивимося, що тут у нас йде по передку. Отут ми вже йшли швидкістю 10 км за годину. І подивіться вже, як тут виділяється сам рядок від зуба. Оце важно. Це важно. Тобто сам рядок від зуба вже як виділяється. Зовсім по-другому. І також ось тут це видно. А тих, в кого людей, в кого погана сівалка, і він нею плюється і не знає, що нею робити, цією сівалкою, чи заходитись після шлейфа, чи не заходитись, ми покажемо, яка робота, бо тут він проходить, розвертається, яка робота вже, коли в два сліди. Подивіться, отут робота в два сліди. Влад, покажись, оцю тут він проходив, взагалі ідеально. Хто собі має СЗшечку і не має змоги купити на даний момент сівалку, берете шлейф від компанії Agrokalina на майбутнє зараз. І вас подивіться, подивіться, ну просто для люра.
Не земелька, а просто сонечко. Дивимося далі. Зараз ходимо четвертою передачею. Ми дали швидкість 10 км за годину. Хлопці, є в нас два невеличких порівняння і два порівняння стосовно шлейфової борони і стосовно сцепки. Дивіться, зараз позаду мене працює наш трактор, я вже його показував і розказував шлейфовою бороною. І тут він відбивав собі края. Одне й те саме поле, тільки дві різних культури посіву. З правої сторони шлейфова борона від нашого виробництва 5,6 метра, а з лівої сторони, як ви можете побачити, це сцепка. Не буду говорити, чия це сцепка, я, в принципі, не знаю. Але ви бачите тут фракцію грудки, виконання самої площини поля. Я думаю, що тут і так все, в принципі, зрозуміло. Напишіть, будь ласка, під даним відео свою думку стосовно двох агрегатів, сцепки і шлейфової борони. Ми з радістю їх почитаємо і будемо вам відповідати. Ви залишайтесь з нами, залишайтесь з компанією «Agrokalina». Слава Україні!